Багатотисячний загін волонтерів робить помітний внесок щодо надання практичної медичної допомоги у багатьох напрямках.
Мають можливість щорічно
Це і оздоровчі, профілактичні заходи та участь у гуманітарних проєктах.
допомогу. Обласна організація здійснює реалізацію майже десяти програм Товариства Червоного Хреста. Які це програми? Це перш за все, це допомога людям літнього віку, це програма «Патронажна сестра», це міжнародна чорнобильська програма гуманітарної допомоги і реабілітації, це хоспіс Червоного Хреста, це програма «Донорство», міжнародний проєкт протидії торгівлі неповнолітніми в Україні, Італії, Молдові, програма «Перша допомога».
Червоний Хрест звертається до населення активно сприяти у здійсненні багатьох заходів та підтримати населення Чорнобильської зони та віддалених населених пунктів.
Яка місячна ініціатива спеціалісти районного в області з тим, щоб надати Звичайно, для нас краще. В області діють тридцять дев'ять пунктів з надання першої допомоги. Це пункти, які створені Товариством Червоного Хреста в області в найбільш віддалених селах.
До цього долучаються і лікарі з досвідом, які нині вже на заслуженому відпочинку, та люди різних професій, які бажають допомогти тим, кому сьогодні найтяжче.